Техніки. Це треба виконати з закритими очима. Закрийте, будь ласка, зараз очі. Єдине, що перед закритими очима, вимкніть звуки з усіх ваших приладів, там, телефонів, там, поставте на беззвучний режим, щоб вам ніхто нічого не заважав. Так. Вам треба буде залишатися самому в вашому приміщенні, в вашій кімнаті, щоб також вас ніхто не відволікав. Закрийте, будь ласка, зараз очі. І уявіть ваше безпечне місце. Це може бути природа, це може бути якась квартира, це може бути якийсь будинок, якесь приміщення, це може бути взагалі інша планета. Це може бути вигадане місце або реально. Уявіть зараз це місце. Тепер подивіться навколо, подивіться ліворуч своїм зором і що знаходиться ліворуч від вас. Дослідіть те, що знаходиться зараз ліворуч від вас. Тепер подивіться на те, що знаходиться праворуч від вас. Що це за предмети? Що це за об'єкти? Які кольори у того, що знаходиться праворуч від вас? Ретельно роздивіться. Тепер переведіть увагу на те, що знаходиться перед вами. Роздивіться, що знаходиться прямо перед вами. Що це за кольори, що це за речі. Тепер подивіться, що знаходиться позаду вас. Що це за речі? І тепер прогуляйтеся по цьому місцю. Пройдіть там 10-20 кроків вперед, або ліворуч, або праворуч, просто кудись, куди захочете, туди пройдіться. 10-20 кроків. Чи є навколо вас люди в цьому безпечному місці? Вони можуть бути конкретними вашими кимось близьким, хто підтримував, можливо, не буде людей, а можливо, просто хтось, ви, наприклад, уявляєте якийсь пляж, і там є якісь туристи, просто поряд вдалечині ходять. Дивіться, чи є навколо вас люди.
А тепер сконцентруйтеся на тому, що ви чуєте. Що це за звук? Можливо, шелест листя, можливо, це звук моря, можливо, це крики дітей дуже-дуже далеко, котрі бавляться на пляжі. Можливо, інші люди розмовляють біля вас. Тихо, спокійно. Прислухайтесь, будь ласка, до цих звуків. А тепер відчуйте запахи. Що це за запах? Якщо це пляж, це може бути солоний запах, аромат моря. Якщо це ліс, то це може бути запах листя, котре опале, запах лісу. Якщо це річка, то це такий річковий запах, аромат. Якщо це квартира або якесь приміщення, що це за характерні, які там запахи в цьому приміщенні, або які запахи там, де ви зараз знаходитесь. Відчуйте дуже добре. Тепер відчуйте, яка температура повітря. Вдихніть і носом відчуйте, яка температура повітря. Саме носом. Що це за температура повітря? І відчуйте, яка вологість повітря там, де ви знаходитесь. Може, це вологе повітря, може, це сухе повітря. Ще раз зробіть вдих. Що це за вологість повітря? Тепер, яка це пора доби? Може, це тут сонечко є? Чи світить зараз на вас сонце? Чи зараз ви в тіні? Яка це пора доби? Подивіться ще раз навколо, вліво, ліворуч. Подивіться праворуч. Що це за деталі? Роздивіться, дослідіть це місце своїм зором. Подивіться, що знаходиться позаду вас.
Подивіться попереду. Перемістіться в якесь інше місце вашого безпечного місця. Пройдіться там декілька кроків вперед або більше. Або почніть просто прогулюватись по цьому безпечному місцю. А тепер сфокусуйтесь на вашому відчутті в тілі. Що зараз відчуває фізичне тіло? Які емоції ви зараз відчуваєте? Перелічіть, які це почуття, емоції. І тепер сконцентруйтеся, де саме в вашому тілі знаходяться ці емоції. В горлі, в обличчі, в грудях, в сонячному сплетінні, в руках, в ногах. Подивіться, де ваші емоції проживаються зараз в тілі. Ви зараз тут знаходитеся в безпеці. У вас є завжди тепер доступ до цього безпечного місця. Ви можете прийти сюди і тут заспокоїтися, бо тут є безпека, вам нічого тут не загрожує. Ви можете тут відновитися. А для тих, хто уявляв безпечне місце з людьми, то ви також можете отримати тут підтримку і присутність цих близьких людей або близької людини. Ця близька людина, вона за вас, вона вас захищає, вона вас підтримує, вона вас любить. Ви поряд з нею, вона вас не залишає. Ви важливі для цієї людини. І в цьому безпечному місці ви завжди можете опинитися тоді, коли вам необхідна підтримка. Зафіксуйтеся в цьому відчутті, проскануйте ще раз своє тіло і побудьте тут рівно стільки, скільки вам комфортно, і потім, коли вам буде треба відкривати очі, то можете їх відкривати, але не поспішайте. Вам нікуди не треба поспішати. Коли будете готові, тільки тоді розплющуйте ваші очі.